В Івано-Франківській районній військовій адміністрації новий керівник. Ним став Роман Боднар, ветеран російсько-української війни, військовий сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». А ще раніше був радником очільниці Прикарпаття Світлани Онищук. Детальніше дивіться далі.
Розпорядження про призначення Романа Боднара президент України Володимир Зеленський підписав двадцятого листопада цього року. Уже сьогодні новообраного керівника представили депутатам та головам громад.
Я щиро дякую пану Роману, що погодився і прийняв мою пропозицію очолити Івано-Франківську районну військову адміністрацію. Я щиро дякую президенту України Володимиру Зеленському за те, що погодив кандидатуру і своїм розпорядженням призначив Боднара Романа Адамовича головою Івано-Франківської районної військової адміністрації. Вітаю і дякую вам за все.
Роман Боднар пішов на фронт ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Брав участь у російсько-українській війні. За свою службу отримав три бойові поранення. Сьогодні ж став держуправлінцем.
Є бажання працювати, є бажання допомагати фронту, є бажання самореалізовуватись і допомагати, і показати військовим ветеранам, що, щоб вони долучалися до державної роботи, до побудови держави.
Новопризначений голова запевняє, роботи є багато. Проте, як саме працюватимуть, поки не розповідає.
Задумів є багато, задуми ми будемо командою реалізовувати. Я надіюся, що ви будете бачити результати тих задумів і будемо тоді говорити вже конкретно по реалізації.
До Романа Боднара посаду голови Івано-Франківської районної військової адміністрації обіймав Олександр Ярощук, якого було звільнено через появу на робочому місці у нетверезому стані.